Ес Бе У повідомила про підозру жінці, яка першого травня намагалася вбити волонтера та активіста Сергія Стерненка. Про це повідомили у Службі безпеки України. сорокап'ятирічну уродженку Одещини, яка жила в Києві, завербували російські спецслужби. Вона шукала підробіток в інтернеті і погодилась на роботу.
За матеріалами справи, спершу на замовлення кураторів вона вела спостереження за визначеними автівками, фотографувала їх та передавала інформацію своєму контакту. Згодом агентка почала отримувати нові завдання. Зокрема, за інструкцією свого куратора мала виготовити саморобний вибуховий пристрій, а також змінила місце проживання, тобто переїхала в квартиру у центральній частині Києва.
У квітні почала стеження, а першого травня отримала команду ліквідувати активіста Сергія Стерненка. Нападниця вистрілила у Стерненка біля будинку. Одна з куль влучила йому в ногу. Її одразу затримали співробітники ес бе у. Під час обшуків знайшли телефон із листуванням з російськими кураторами та компоненти вибухівки. Жінці інкримінують державну зраду та замах на вбивство на замовлення. Їй загрожує до п'ятнадцяти років тюрми.